Інспекція на колесах. Міський голова разом з чиновниками вирушили у традиційний ранковий рейд містом. Цього разу перевіряти взялися вулиці Галицьку, Целевича, Тролейбусну та Хіміків. Завітали, зокрема, до ліцею номер двадцять чотири. Серед найбільших проблем, каже директор Ігор Мельничук, старий дах навчального закладу. Він вже багато років протікає, потребує термінового ремонту.
Сніг, дощ затікає в приміщення. Ну, я надіюся, що є розуміння цієї першочергової проблеми, і до нового навчального року ми ці можливості використаємо максимально. Зараз ведуться роботи на мості. Ваш великий транспорт проїжджає, дорогу розбив, а це порох, болото, яке йде все на територію школи. Старе асфальтове покриття, тим більше, що тут був прорив півроку назад комунікації водоканалу, вони е, зробили тільки латки. Ну і для того, щоб для безпеки дітей і заїзду транспорту, це треба зробити.
Разом з головою на інспекцію вирушили директори комунальних підприємств і одразу на місці отримали чимало доручень по роботі. Здебільшого вони стосуються ремонту доріг, тротуарів та прибирання.
Ми запланували декілька робіт, декілька дворів, доріжку до двадцять четвертої школи, також брукування біля двадцять четвертої школи. Деякі доручення дали по поточних ремонтах, десь лавка зломилася, десь зупинку треба прибрати, десь траву треба покосити. Ну, тобто, як зазвичай, але за місяць часу ми знов перевіримо той мікрорайон.
Наразі, каже міський голова, капітальні роботи проводити не можна, але разом з тим потрібно підтримувати лад у місті. Тож на такі інспекції їздять щотижня. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.